Як правило, десь кінець травня, початок червня місяці починають надходити вже е, овочі з відкритого ґрунту, з нашої території, і в цей період у нас починає суттєво знижуватися ціна на все. Взагалі літо у нас таке, як правило, дефляційне, у нас, тобто ціни не ростуть на продовольчий кошик. Е, і, власне, лишилося трошки дочекатися того святого періоду, про який я тільки щойно говорю, це кінець травня, початок червня. А до того моменту, на жаль, ми будемо з вами спостерігати отакі зростання цін, тому що ну, реально нема ресурсу. То, що їде по імпорту, воно зараз впирається в ті гойдалки з курсом гривні до долара. І імпортер, безперечно, закладає валютні ризики в ціну товару, правда? Ну і на європейському ринку, та й на ринку наших південних сусідів, з яких ми тягнемо періодично овочі, там ситуація також не дуже добра, тому що ну от вже свіжа капуста, вже молода картопля пішла, але там же ж ціни інакші, там же ж ціни дорожчі.